Кумцю! Ви мене куми не виділи? То така файна кубіта. Кум! Кум!
Та й тут крізь село, крізь село.
Або, або є.
Через ті ваші пороги можна се поламати і руки, і роги, і ноги. Ти кажу.
Чуєш, ти де була?
Давала худобі їсти,
А то котрий?
а всі підряд, від старого до малого. А, ну.
Увидиш. А що маєш таку фест господарку?
Та яка там, кумцю, господарка, бо знаєш, во, більше смороду, знаєш? А во одне здохле коні, одна корова, одна свиноматка, один кріль, один єндик і один когут, що потім кури чи репі вижив.
А не кажи. Ага. Чуєш, то ядро?
Я ти не вмію сказати, то кумцю не когут, а публіка.
Ну. А що?
Не досить же на кітку скаче, то ще єндичку парує.
Фест. Чуєш? А в мене зато є десять когутів, а одна курка.
А, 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 а то як так?
А вот так.
Всіх людей наоборот? Ну як так? Всіх людей десять коров, один когут, а в тебе як так?
А в мене так. Десять когутів, а одна курка.
Десь цього.
А вон не мала я щастя з хлопами, то хоч най моя курка має.
А топче, а топче. А топче.
Ну а що ні?
То є правда.
Я питаю, чи топче?
То є правда.
Ну а що? Чуєш, ти мені не крути того голови. Ти мені кажи, кілько молока доїш?
Ну. На день?
А, я на одну зміну.
А, а десять літрів.
То трохи є.
А? Ну.
А кілько здаєш?
А двадцять кумцю.
А то я.
Кумцю криза, знаєш во, але люди беруть. Ти кажу, файно є, ну.
То хіба перегін, перегін.
О, один з молока сі поправив.
Чуєш, ти мені кажи, де була?
Та кажеш, що вдома.
Я прийшла додому, тебе не було.
Чуєш? І навіть мій пес не загавкав.
Та навіть пес твій не загавкав.
Віся зараза, боїться? Чуєш, та твого довгого язика хто ще не боїться?
Ти свій виділа?
Чуєш, тихо, не сварися зараз.
Ти мені кажи, де була?
Не сварися, ти кажу, вона й на твій похорон не прийду.
А я, а я на твій з радістю. Та хоч завтра.
Вісиво, яка мудра. Я ти кажу, що я була вдома, не перекручуй мені.
Не було тебе, я прийшла, нема її.
Ну.
Дивлюся, хтось пішов.
Та йди.
Ага.
То то кумцю, та як воно? Чупакабра, та знаєш?
Та йди. Та добре виділа, що пішла якась людина. О.
Ой, кумцю, і бач ту людина жінку, та то мій зять.
Ну.
Ой, що там твій зять? Або мій хлоп?
Що?
Та дихати ні не дає.
То твій такий, а мій знаєш що? Ну, прийду з нашого генделю додому.
Микола, дивись, би тебе ще не вчепив.
Ну, от така сама зараза в того. Я вам кажу, ну прийду додому, стану на поріг, а мій кричить, а ну дихни.
Один.
Чуєш, а котра то година?
А за п'ять пів десять по.
Прям сі довідала. Що знала, том сі довідала.
Ну?
Бо я спішу, бо я своєму казала, що йду на п'ять хвилин. А він що що п'ятнадцять минут повідло мішав. Знаєш?
Ну, видиш.
А, а ти як це відпросила?
А я, а я своєму лишила кавальчик писюльки.
Ага.
І там написала, що на вечеру риба, а вудка під п'єцом.
Що з А. О! Кумцю, та то дурне. Наші си хоч, наші з тобою си хоч дома тримають.
Так.
А Маруськи з-під ліса знаєш що? Що? Її хлоп, як приходить додому, вона на годинник си не дивить, вона на календар заглядає.
Біда, я ті кажу.
Та в неї мудрий чоловік, во, знаєш?
Та йди, ну та так, в неї вчитель.
Ай, диво, а мене кумцю спортсмен.
І що?
Не досить, що ми по господарці вгони, знаєш, то ще ліжко підганяє.
Ага.
І рухайся, і рухайся, і борше, і борше. А фальстарт, фальстарт, та де я вже годна? Де я вже годна?
Біда.
То я дурне, а Маруськи во, в неї вчитель.
Ну? Ага.
Вона колись тут мене, вона мудрий хлоп, але колись то каже до мене, жінко, ніц нема, но повторити і повторити.
Та поважний чоловік.
Повторити, розумієш? То має...
Біда. Біда та й все.
А ти?
А в мене, а в мене муляр штукатур.
Ай, ти що хочеш? Там ті хляпне, там ті ляпне.
Та йди. А вот так ніцно мені каже. Не скінчу нині, скінчу завтра. Не скінчу я, скінчить хтось другий.
Ай, кумцю, то є все дурне.
Чуєш?
Брату, то до тебе ще стосує, во, во.
А що тобі?
До тебе, видиш, во.
А що то та?
Ти штукатурив, то то, видиш, як ти наштукатурив, видиш, во.
А хто тобі?
Ой, кумцю, та мій, та хто би ближче підступив, га?
Чуєте, ось таке сине?
Чуєш, сине, а, а, а вчора було зелене.
Ти ж кажеш твій, а я твій щойно вчора ж пішов на дежурку. Як твій?
Ай, кумцю, я теж думала, що я на дежурці. Знаєш, як ми вдежуримо?
Ой.
Чуєш, ти так все видиш. Ти часом не заслабла?
Ну.
Та ні, то що тобі здає.
Ну дивись ти, як кумцю мені здає. Я на свої очі виділа, як досвіта з твоєї хати фельдшер виходив.
Фельдшер! Виділа вона! То як з твоєї хати вчора виходив пожарник, то я це не питала, чи хата горить.
А. Та стульпи, ти секунд, вже може би що було згоріло. Але ж встиг загасити.
Ой, біда.
Кумцю, та з нас всі люди сміють.
Точно, дві скільки тут людей.
Кілько людей.
Кум.
Ходіть, я тому оцет маю.
А що то є?
Що то таке є? Кілько жировиська.
А кіко самогонки.
Вісіво.
Всього, що то є?
Кумцю, бокали дві ложки. Вісіво, то певно весілля.
Та то весіллі.
Чуж, а в кого то, га?
А де я знаю? Та йдем ближче.
А ходи ближче. Кумцю, я знаю, кого то.
Та йди.
То Володю сі жене. Ти кажу.
Котрой?
Ой, кумцю, та знаєш, во, він в Бережанах всю еліту в кулаках тримає. І ну, а вон тако справи відкриває, закриває.
Як то так?
І ще за то гроші получає.
А де то хлопець?
Він в органах валяється, знаєш? Коротше, кумцю суперполісмен, знаєш?
Та як та владу сіжене? Та ти...
А на чим приїздив?
А на, чекай, на Жигулю!
А на якому?
На синому! Ай!
Кумцю, як там?
Ой, так файно, так м'яко в тій машині, я не знаю.
Чуєш, то люкс?
Тепер така техніка.
Володю, та де ми всі сподівали, що ми на твою женячку попадемо?
Всього, ой, Володю, та де ж я думав?
Йо!
Ну, пожалівся.
Пропав хлоп. Був і нема.
Ой, ой, та дивіться, та села жене, ну.
Все. Злечі. Староста. Налій, налій, бо землі є зараз.
Ой.
Вам горілки чи води?
Що маєш то лейбу? Ладу сі жене. Розумієш?
Поняв.
Пане.
Та де я думала, ну що я у весілля попаду.
Буває, буває.
Кумцю тягни до дна.
Чуєш, та я то потягну, мене потім хто на той кінець села затягне?
Та як то?
Хіба той староста, ой, такий староста.
Тихо!
Ой, тягни, кумцю, тягни. Давай, тягни. Тягни, і тут, туди сі біжить легше.
Трохи легше.
Чуєш, все, туди сі вже більше не диви.
Ой!
Чекай, чекай, чекай. Обернися сюди, дивись, який тут файний хлопець. То вже, то вже нема. О, і з вусами, і в галстуках, і без карватки. Ти знаєш, я сама би за них випила. Староста. Йо. Ого, ого! Шановні жіночки, соскладіть компанії, п'єм за тутейших чоловіків.
Всі жіночки стають.
А, так. П'єм за тих чоловіків, котрі нам дали життя.
І котрим ми дали життя.
П'єм за тих чоловіків, з котрими ми живемо.
І за тих, котрі дають нам стимул до життя.
Так, контрольні, п'єм до дна. Хто не випив, той свиня. Все. Ой, кумцю, смердяча.
Але моцно?
Але моцна весь.
Ага.
О.
Що, полегшало?
Ой, я кажу. Кумцю, а тако двісті во. Таку се файну жінку здибав. Як майська рожа.
Як біла лілія.
А, чуєш, і ти мені тако поясни на мені. Як то так є во? Єдно, друге, а то вже в купці, га?
Ну?
Що то та любов, кумцю, з людьми робить, га?
Кумцю, та трохи знаю, трохи ті скажу. Бо та любов, то є чисто як хвороба.
Та йди.
Бо все потребує ліжкового режиму.
Що ти кажеш?
Ага, і ніхто це не хоче від неї лічити.
Та, кумцю, чуєш? Та яка то може бути хвороба? Як тут треба віддати стільки енергії, знаєш? Та то є робота! Вперед-назад, вперед-назад! Ну яка то? Ну робота?
Чуєш? Ну а як то так може бути робота, коли самий головний робочий член стоїть? Яка то робота, га?
А, а що то є?
То є процес. Процес.
Та який там про секс, кум? Ну який секс? Як то один дає другому. Вона дає, він бере, то є взятка. Ну.
Чуєш? Ну як то так може бути взятка, як тут дві сторони задоволені? І тут добре, і там файно.
Ну а що то є?
То є мистецтво. О, мистецтво.
Та спустися на землю. Ти бери якийсь фільм. Бери того.
Може, трохи менше п'яти, більше закусуйте.
Давай.
Так, дякую.
Чесно, така як моя кумця та вішенька. Файна.
Давай, йдемо. П'ємо за молодят і
Канапочку.
І за їхню любов.
за їхню любов.
О.
Давай.
А во! Дивись, його, ще всі десь спізнити, вони вже золь! Та куди ти не встояло? То то як то?
Чує, чує.
Ще всі спізнив вже минуту, вже діло, вже, вже пів то як тут?
Налій, налій, ну бо за... Зачне клясти зараз.
Що тут? Я маю... Маю свій, о!
Та то наш колега, що ви? Все має при собі.
Ладзю, та ми ще на перший.
О, тррр, гоп вип'ю.
Весь його мене весілю, ти де?
Я гум'я.
Давай за молодець. Давай, кумцю, брадиша, чуєш?
Де ти так був довго, га?
Де ти так довго був, скажи?
Ай, не кажи.
Що ся стало?
Жінку бив.
Як то бив?
Як то так бив?
А вот во, виховував по-хлопськи.
Чуєш, чуєш?
А чого ти такий обдертий?
В- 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 Голий такий.
Чого ти се так задихав?
Та він втік від тої зарази. То,
Що, що?
Ледве втік. Кумцю, та я чула вчора, там такі крики були, я казала, що се поріжу для до кур'є.
Ну, та я ж до себе чула, ладно, що то було вчора?
Що то?
то була репетиція нинішнього.
Ой, Ладно.
А чим та репетиція се скінчила?
Та та як все, моя прилізла до мене на коліна.
До тебе лазила ку...
До мене моя на коліна.
Ти, тебе прилізла?
Я б не прилізла, ладно.
А моя прилізла.
Брехня як пушка.
Прилізла.
Прилізла? І що?
Прилізла. Та що? Прилізла і каже, вилазь заразу з-під того ліжка, бо я
О, по-нашому.
Ви такі мудрі, так? Такі мудрі, я вам зараз загадаю.
Що загадаєш?
Ладно.
Загадку загадаю.
Ти, ти вмієш загадку?
Ти загадку вмієш?
Одну номію.
Давай, кажи вже, кажи.
Кажи вже однаково.
Чо стоїш коло мене? Розбирайся, лізь на мене.
Та я знаю.
Як знаю?
А то його... О...
Та тихо!
Тобі на голову! Голову.
Тихо будь! Та си спозориш, і мене спозориш коло себе, га?
Люди, ви те саме подумали, що я. А то я тобі кажу, що є голий.
Та тихо! Стуль пісок трохи, може хто скаже гості.
Може, хто знає, ай, кажи.
Може хто знає, що то є?
Та де вони знають? Та не знають.
Стоїш коло мене, лізь на мене. Та я знаю, що то є.
Ладно, та як тобі не встидно, ну?
Що, ніхто не знає? Так?
А я думала, що то.
Тобі на в голові.
Хлоп?
Давай, Ладя, вже витягай, що маєш.
Я взяв собі все, я там кумця.
Треба починати культурну програму.
А, генди?